Про багатогранність кожного, бо кожен із нас дуже-дуже творчий, дуже-дуже талановитий, але потрібно розкрити цей потенціал. І раніше там я чув і говорили, що потрібно займатися однією справою, і тоді ви станете в ній майстром, супермайстром. І десь це так, десь це має сенс. Але зараз я відчуваю, що світ змінюється. І з власного досвіду зараз я бачу, що потрібно займатися все-таки не однією справою. Потрібно пробувати себе в різному і так само відкривати і ставати майстром в декількох справ одночасно. Це не те, що я, значить, беру і одну справу лупашу все життя. Це так раніше було, але зараз світ змінився. Класно працює, коли береш і перемикаєшся на щось інше. Виконуєш щось, потім раз, вже займаєшся чимось іншим, зовсім іншим. І таким чином ми себе не заганяємо, ми відпочиваємо, тим самим переключившись в щось інше, тут ми відпочиваємо, потім повертаємося до цієї справи. І так краще засвоюється, працюють інші нейронні зв'язки. Тому я дійсно помічаю, що потрібно себе пробувати і відкриватися по-різному, так як світ цей дуже багатогранний, дуже різнобарвний. Тому класно дійсно пробувати себе в різному, по-різному відчувати. Ми по-іншому себе відчуваємо, коли йдемо в якусь іншу сферу, в іншу справу, в іншу практику чи ще кудись. Ти по-іншому себе відкриваєш. Я по-іншому себе відкриваю. Тому дійсно потрібно не боятися, потрібно йти в щось нове. І тоді відбудеться цей розвиток, відбудеться це розширення.